Ну, це сиродавочка для жарки, очень хороша, натуральний продукт. А це домашня пахуча на салатик.
Світлана продає на полтавському ринку олію, яку виробляють на місцевому підприємстві. Дорожчати, каже, ця продукція в неї почала від зими.
Якщо трошки дешевше, то її беруть. А взагалі маловато. Раніше хорошо брали, а зараз може бути чоловік 10-15, а може взагалі 5.
У нас є різна олія, вона, правда, вся подорожчала, і кукурудзяна, і гірчична, і олівкова.
Через підвищення цін на олію її стали менше купувати, каже продавчиня Наталя Явір.
Кожний місяць десь вона дорожчає, десь 7-10%. Ну, олія дуже подорожчала, людей стало менше нею користуватися, або менше льють, або неізвісно. Беруть погано. Буває ні одного. Один-два вже хорошо.
Від початку року ціни на олію зросли в середньому на 15-20%, розповіла докторка економічних наук Юлія Самойлик.
Якщо раніше, в принципі, ціна за пляшку олії стартувала десь від 50 гривень, то наразі це 60, 65, 80 і зростає, зростає. Ще варто звернути увагу, що ця сама пляшка зменшується в об'ємі. Ну, якщо раніше це був літр, потім 950, потім 900, то наразі стандартна пляшка – це 850, а то й 820 і 740. Тобто, можливо, хтось з споживачів на це не звертає уваги, тому дивиться, що ціна стабільна. Але ж насправді, якщо перерахувати на літр, то ціна зовсім інша.
Беремо, як правило, 5-літровий бутильочок, щоб надовго хватало. Ціну не запам'ятовуємо, тому я не знаю. Ми його взяли пару місяців назад, по якій ціні брали, яка зараз, взагалі не цікавимось.
Серед причин здорожчання – зменшення врожаю соняху через несприятливу погоду, втрата площ для його вирощування та потужностей для виробництва через війну, а також зростання цін на електроенергію.
І ще один важливий чинник – це недостатня кількість сировини. Оцей загальний об'єм, який був раніше, він ще залежить і від фермерів. Фермери не поспішають наразі продавати свій соняшник, тому що чекають ціни, вищої ціни, за якою можуть продати. І таким чином наразі цієї сировини потужностей дещо не вистачає, тому що ціна не є вигіднішою.
Зі слів Юлії Самойлик, тенденція до здорожчання олії спостерігатиметься й надалі. Елла Трубієнко, Анатолій Кикот, Суспільне новини Полтава.